Дорогі мої глядачі, це Percivald. У нашому домі справжня сенсація. Мої двоногі піддані принесли загадковий предмет, який я назвав «співаюча коробка». Ця дивна річ видає якісь звуки, які вони називають музикою. Я вже провів детальне розслідування, щоб виявити, що вона ховає всередині. Поки що я не можу ділитися подробицями, але можу сказати, що всередині пахне як пластик. Залишайтесь на зв'язку. Спорт, вертикальні перегони, новий світовий рекорд. У світі спорту нова сенсація. Сьогодні вранці мої двоногі піддані повісили на крісло дивну ковдру. Я, як головний спортсмен, не міг відмовитись від можливості встановити новий світовий рекорд у дисципліні вертикальні перегони. Мої лапи були настільки швидкими, що я ледве не зірвався з місця. Я можу з гордістю заявити, що ніхто не може змагатися зі мною. Кулінарні новини. Шокуюче відкриття смаку мокрих черевиків. Мої кулінарні дослідження привели до шокуючого відкриття. Коли я гуляв по подвір'ю, мої двоногі піддані залишили біля дверей свої мокрі черевики. Я, як головний дегустатор, не міг відмовитись від можливості спробувати їх на смак. І мушу вам доповісти, це дуже дивний смак. Я вирішив, що цей смак занадто екстремальний, і тому я не рекомендую його повторювати. Місцеві новини та погода, загадковий віконний портал і рух повітря. І наостанок, ексклюзивний репортаж з нашої місцевості. Сьогодні мої двоногі піддані відкрили загадковий віконний портал. Через нього до мене дійшли абсолютно нові запахи і рух повітря, місцеві новини та погода, загадковий віконний портал і рух повітря. І наостанок, ексклюзивний репортаж нашої місцевості. Сьогодні мої двоногі піддані відкрили загадковий віконний портал. Через нього до мене дійшли абсолютно нові запахи і рух повітря, який, як я дослідив, називається вітер. Я провів ретельну інспекцію з підвіконня, спостерігаючи за великими металевими чудовиськами, машинами, які рухаються за межами моєї території. Це було дуже небезпечно, але я, Percivald, не міг пропустити таке важливе розслідування. Прогноз погоди на сьогодні ідеально для спостереження за світом, не виходячи з дому. Percivald передає вітання і вже готується до наступних пригод.